Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну що, поки така погода, і розумію, що осінь буде важка. Важка для тракторця, тому що, можливо, підсохне воно ще, можливо, ні, а дощі стоять кожного дня і поки не видно. На тиждень, може навіть і більше, не знаю. Сьогодні у нас 6 жовтня, дощ стояв на після обід, але він зранку вже був. Тому який ремонт? Назву я так: ремонт на випередження. Дим появився, сивий дим і запаху масла. І хочу не ждати, що там, як, хочу подивитися, знайти причину, де він кидає, чи це головка направляючі, чи це в гільзі щось десь, у смислі у поршньові. Ну, буду шукати, буду розбирати, поки така погода, щоб потім тракторець був готовий. Ну, ось такий вид має мотор. Такого і гадості немає, не грязний такий, в робочій пилюці. Форсунка мокра. То означає, що або десь розпил, бо вони вже не раз в цьому свідчився. Якщо вона мокра, значить її пора ремонтувати, дивитись до неї. Бо друга форсунка суха. Ну отак. Ну що ми робимо, щоб побачити? Знімаємо випускного колектора і подивимося потім по вікнах, можна побачити, якщо вікно де сухе чи мокре, ми це побачимо. Ну, тому знімаю. Знаєте, не люблю ремонти, але якщо ремонтуєш чистими руками, то ще якось трошки приємніше, чим по лікті в мазуті. Ну, що я побачу? Не знаю, чи покажу, чи ні, чи повидно би нам. Направляюча мокра в першому циліндрі. У другому такого немає, там все сухе. Ну, зараз заведу, ще подивлюся, де буде дим, звідки який йти. Не знаю, на мою думку, перший більше димить. Ну що, дивіться. Зверніть увагу на стійку клапанів первого циліндра. Масло, до речі, лью полусинтетика. Тут не якась там барахло, ні. Зараз чого так. І дивіться на стійку другого циліндра.
Тут прориваються гази і горить масло. Прориваються через направляючі. Оце така, значить, у цьому, можливо, головка направляючі погано тримають і кидає масло. Ну, будемо розбирати з цього. Є ще чим замінити поршневу, замінимо. Минулого року був такий казус у нас. Десь я старий відео, можливо, поставлю його. Хоч подивлюсь. Ну, оце таке. Приблизно можна зробити висновки. А ще вже рік буде осінню, як немає тиску. На приборах не показує він. Але дивіться, як масло скільки. Змащується коромисло. Значить, тиск є в двигуні. Щось вже десь, чи, можливо, магістраль забита, де йде до датчиків. Треба шукати вже десь там причину. Ну що, народ, віриться вам це чи не віриться, але головка блоків циліндрів відіграє дуже важливу роль у роботі двигуна. Що бензинового, що дизеля. У бензиновому, коли масло із головки потрапляє через стержень клапана у камеру згорання, закидає свічку. У дизеля закидати свічку не буде, в дизеля ще й буде давати більш тягу масло буде давати, компресію кращу створювати. Де береться дим у сапуні, він йде ось через штанги, направляючи, йде туди, вниз, у піддон йде, сюди ось. Ось вам і димить сапун. Так це чи не так, знімемо циліндр, знімемо головку всю першу і подивимося, знімемо, подивимося під клапанами, що там робиться. Ну а тут форсунка трохи гадості наробила. Так, пилюка пристала, бо підтікало. Не геть гарно. У нас тут ще друга є така гадость. Це бак тріснутий. І от все тут в пилюці, в болоті оцеї солярки. Ну, побачимо, можливо, зніму. Та не побачу, постараюся зняти і заварити його. Ну що, немає оператора, щоб вам знімав, щоб показував, як я це все роблю. Ну, головки відкручені і вже готові, щоб їх зняти. Гайки кладу там, ось так, наприклад, все поклав собі гайки. Знаю, що це і шпильки першої, допустимо, тут оце буде друга. Для чого? Так, кожна різьба прижилася до своєї різьби. І тоді вони довше ходять. Отака наша ситуація. Зараз познімаємо їх, побачимо, що ж там.
Ну що, зняв головки. Нижня це перша. І ось друга. Як дивитися по першій, то вона і мокріша. Ну, це ще не показник. Знімемо з клапана, подивимося люфти, все це подивимося. Поки хай вони відпочивають, будемо зливати масло і знімати піддона. Хочу замінити і шатунами. Покажу, яку я взяв поршньову. І взяв шатунами, тільки підкинемо вкладиші, у мене вкладиші нові є. І ну що тут побачимо ми? Ну тут там воно щось так, наче щось трошки, наче як горіло там. В цьому такого немає в першому. Ну подивимось, це все догадки. Тут стояла поршнова беушна, я брав її позапрошлого року, чи аж позапрошлого. Брав на розборці. Від нас тут приблизно кілометрів 30 під Корсунь-Шевченківським є розборка, там Т-40-х. Я там взяв поршню, гільзи взяв від САКа, вони були без виробітки. І не взяв тільки поршнів, через те, що поршня були там на 4 кільця. А я більш чогось, що було 5 колець, до цього більш схильний. Чому? Тому що поршень не гуляє в гільзі, він рівномірно йде і краще, ну, краще воно працює. І все було добре до минулого року, поки не вилізло штопорне кільце з пальця і не наробило лиха. Тоді я підібрав, вдома була стара гільза також, можливо, покажу вам відео, а ні, то побачу. Так будете вже на слово вірити те, що було. А це є такий канал Сергій Лазо, він на металомах скупляє, ну, там деталі різні. І недавно він розібрав два мотори Т-40-ських і показав поршневу, вона, ну, подивився на її вид, на її поршень і заказав. Це я все покажу пізніше, який воно, в якому стані, все покажу. Ну, тому зараз ниряємо під низ, зливаємо масло і будемо там знімати. Ну що, вперше у нас полопані кільця. Дивіться як. Це другий такий циліндр. У першому такий кусочок на першому компресійному одломило. Отут я відломив на першому компресійному.
В чому причина? Кольця мармотці такі, чи я не знаю, завжди ставили ставропольські кольця. Але дивлюся на люфт у поршні, цьому поршні вже багато, він відходив багато вже. Можливо, це все й сталося. Люфт такий, що ой-ой-ой. Одним словом, доїздився. Ну, на цьому і завершимо перший день ремонту. Всім пока, миру і добра. Ну, у нас наче якась епідемія. Спочатку стекло лобове винесли, потім чув, в моторі клацало, ну, наче перестало, задимів синім. І це не солярою воняло, маслом. Що трапилося? Кольця шплінтовочні наробили горя. В гільзі дві канави, воно. Гільзі нема, поршня нема. Ну, би міняти і гільзу, і два поршня, щоб були однакові. Оце такі. І цим ще не закінчилося. Ще й колесо вчора відбили. Так що додому приїхав на трьох колесах. Як приїхав, так і поставив ось так. Якби наче запаскою. Ну, якось так. Не скучно. Нема коли скучати. Руки працюють, голова кипить. Ну, що маємо, то маємо. Будемо крутити, вертіти, знайшли гільзу. У мене десь там ще була така, вона дійсно беушна. Але в неї вироботка така незначна. І поршня є, я їх викидаю, кольця мають прийти. І будемо далі його зараз перепаковувати, робити і в роботу. Нема коли стояти, нема коли ходити, розпускати соплі.